Всім доброго дня! Новенький Basak вже у нового власника. Ось, будь ласка.
Все, нарешті придбали трактор Basak, вибирали ми його довго, вибирали, так скажемо, каталися і на Моїсеї, каталися ми на Нью-Холланді, на Джон Дірі, да, на М Т З, різні М Т З у нас тут у Миколаєві є і Техноторг, і нарешті зупинилися на Басакі.
На М Т З, <laughs> на Е М З.
Сьогодні він до нас приїхав, ми вже тут обкатались, по всьому, все село побачило. М, Тепер йдемо гнати цю, чи вигнану самогонку будемо пробувати, оббивати, оббивати його. <laughs> Ну, е, трохи, трохи заваж- завадила погода, дощ, того ми не можемо в- випробувати його в полі.
Да. Будемо надіятися.
Е, Сильні, сильні опади були ночі. Думаємо, що він нас не підведе.
Да.
Ну а взагалі, які, наприклад, е, візьмемо так. Які переваги, наприклад, серед інших тракторів побачили в Басаку?
Ну, кабіна дуже хороша, звука, да, шумоізоляція хороша, удобно, що нема рычагів під ногами.
Шумоізоляція, ізоляція.
Е, так, все їде, все добре, в полі випробуємо, потім буде видно. <laughs>
Будемо надіятися, що він оправдає свою, як говориться, і стоїмость цього трактора, і качество.
І ще через годиків два ще.
Да, і дай Бог, що доростемо, доростемо, заработаємо, як говориться, вже до більш сильнішого, правильно? До більш мощнішого, да.
Да, да.
Ну, будемо надіятися, будемо надіятися.
Все, вітаємо.
<laughs> Да.
Все, дякуємо.
Дякуємо, удачі.